Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Платона Воронька «Танці». Ось послухайте. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а квасоля руки в боки та й ускоки-перескоки. Ой чок-чок, ой чок-чок, ну й веселий гопачок. Бараболя і буряк починають краков'як, а цибулька в аркані аж підморгує мені. Ой чок-чок, ой чок-чок, а я собі в гопачок. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а квасоля руки в боки та й ускоки-перескоки. Ой чок-чок, ой чок-чок, ну й веселий гопачок. Бараболька і буряк починають краков'як, а цибулька в аркані аж підморгує мені. Ой чок-чок, ой чок-чок, а я собі в гопачок. А тепер послухайте ще раз. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а квасоля руки в боки та й ускоки-перескоки. Ой чок-чок, ой чок-чок, ну й веселий гопачок. Бараболька і буряк починають краков'як, а цибулька в аркані аж підморгує мені. Ой чок-чок, ой чок-чок, а я собі в гопачок. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!